Планета кіно це щось. Наш зоопарк зачиняється. Усе, Люба, Ходімо, ходімо. Нас повсюди оточують небезпечні створіння. <звук> ходімо. Небезпечні? Справді? Рано чи пізно станеть якесь лихо. <звук> Здається, щось тут не так. Мадам та місьє. Це за Монстри захопили зоопарк. Ситуація тут гірша, ніж я думав. Ти високий і стрьомний. Зробімо це, по-моєму. Озна <годозно> за моїм сигналом. Здулися блохастий. Він перетворився на якогось липкого зомбі. Нижче в харчовому ланцюгу йде першим. Ти, що риско? Годі, як Капібара! Я знаю, як нам врятувати зоопарк! Чи нам допоможуть? Що? Їм довіряти не можна. <с> Вони нам не треба. <платис> Але тільки разом ми впораємося. Рятуйте, <платис> рятуйте! Ніч жаху в зоопарку. Треб'ян, друже, ще трішечки ближче. У кіно з 6 березня.